Вітаю всіх на моєму каналі на колийному тіночку. Кохані, дісей зновлення з рапки. Крижука XXL. Е, які тут зміни? Зміни в кольорі. В кольорі. Тут вже гвізди, як були жовті, так залишилися. І тут зелені. Кохані, я маю 6 штук. З такими номерками, як, побачите, 10, 15, 20, 19, 24 і 6. Е, але, кохані, я зараз на бо буде дуже довгий тінок. І до того, кохання, ще покажу це мам. А, мам Космічне Сєдем, Плейбучик і фортуна Сєдем. Кохані, Кохані, дісій перший ліпця, я маму родзини. і такий у нас вклад у оновлення з драпки і мої улюблені сюдемички. Вклад, туха, кохані, тут 6,60. 90 160 злотих. Добре кохання, за хвилю до вас все в руці. Кохання, я їх вже їстем. Зуставила по три літерки, де 3, де 4, але не дуже так поче, ну, бо ну буде не довго її утінати. Хочеться повідомити вам. Номер 15-й. Бонуси мами слово бегун. Мами в небесці слухку. Єдно. Ту мами єдно. Ту не мами. Та лицо ми мами в номер 24. Тут дві літерки залишилось до драпання. Так само дікаш. Мам три літерки до драпання. Це мами на небесці. Тут мами єдне, два словка на ружові. І тут єдне слухко. Номерку 19. Мами тут єдне словко Ада. Ту мами Теофіл. 3 літерки до драпання. на рожовій нема і тут маємо 2 слупка. Добре, номер 20, в бонусі маємо фронта, 3 літерки до драпання. тут маємо 1 слупко лев, тут маємо Адам 1, і тут маємо Ібіс 1, і в двох здрапках, 6 і 10, в бонусі маємо мігаш, тут маємо кумекс, і Tu mamy dwa słówka oko Baba. Tu mamy Rek jedne i tu nie ma nic. I na ci zdrapce w ogóle nic nie ma. Dobrze kochani. Sześć zdrapek mamy kryżówki. I jeszcze do tego na bonus, tak jak mamy dzisiaj urodziny, zdrapiamy się sześć zdrapki. Dobra kochanie. To lecimy z naszych kryżówek. Z numerką 10. Добре. Три літерки до конца. Так потрібно вигадати. Ох, що це робить? Хвилька. Все, тер раз добре буде. Добре. Зачинаємо. Оно. Добре. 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 Маме літерку А і літерку У. Ну і ізбачте, ну то ж Bonusa nie będę. Dobrze. To literka A i U. Nie zawsze A nam daje wygraną. A tu zobaczcie, już pierwsze słówko, i od razu drugie. Pierwsze, Ada, i mam go drugie. Tu mamy A. Oj, tu mamy jeszcze U. I to będzie wsią. na różowie. Aha. Tu mamy A. Tu mamy A, U, A. mamy pierwsze słówko Iga, zaraz po numerku dziesiątym, jak mówiłem, czy nie nie pamiętam. A i A. No dobra. I dostanie tu. A, I, I, U. Tu mamy A. Cię, mamy pierwsze słówko Tata. Tu jeszcze U. Drugie zasada. No, data zasada. Tu mamy, tu mamy i tu mamy. No dobra. Tu jeszcze okej. I ostatnia literka. No to dziękuję bardzo. Nawet nie będę szukać. Mnożnik raz i 2 bonus 50 zł i literki E i B. Здравка з номерком 10, є спустачок. Добре, тепер з номерком 6. Тут маємо 2 словки, тут маємо 1 словку і тут немає нічого. Бонуси ще. Ну, 4 літрки залишила і 4 літрки ще до бонуса потрібно. Але чи буде бонус чи ні, то зараз побачимо. Добре. Z і L. Ну, Z є. О ні, мата, за бонусу вже ні вент. Set L. Тома на Z. Это у що? Ну тут ML, там на Z. Тоб ось не видає себе ті з дратки вигрівала, але спробуємо. Пінкний тут колір, але маме перше словко. Tu L, tu Z, tu L. L. No i tu wszel. Dobra, jeszcze dwie literki. J i T. Ponusie nie ma tych literek mamy T, mamy J i mamy Jod. No i tu wszorok takie dwa słówka zostajecie. Tu było V. Tu mamy T. Ты. Йод я не видзе. Добре. Ты. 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 И сет, чили друге словко. Ну и то все. Не будем дошукать. Витерки на множник раз и два. Бонусы бы было еще дешевле А тут у меня контрольные ружья. Добре, зараз номерком 20. Що ми тут маємо? У мами є мисловка Лев, тут маємо Адам і тут маємо Ібіс. У бонусі фронта словка. Добре. Не чи хоч 10 злотих віддадуть ще з драток. К і Т. Бонус відпада. Добре. То тут шукаємо. Маме Т. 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 Tuká tu, K, tu T. No je to vše. Ten, ten, ka, ka, ka. Tu ta nisi. Jo, tu jich se prodalo se mi. Tu těli druhý slovo. Evene, evenement. O, máme také slovo, dobře. To teraz tu. T, máme K. Tu máme T i K. I tu máme K. OK. Ostatní dvě literky. <laughs> máme C i H. No i co? Tu je nie widzę? Tu bylo K. Tu bylo M. R, f nemá. J nemá. Y nemá. І О нема. Ну, добре. А то? Теж не від. А то? Які є, але то нам ніч не дає. Це і це. Було Л, а в О. Тут іще це і К. Чи бі два словка виходить на то. Тут іще Х. Ну, чи ліпісі за кавець добре ножник раз іх 1 бонусі 200 золотий здалося ця квота діщень но бе-бе то це я не здарпала це я не відзив Ну, ехо. Ні, не ехо. О, нема, що я роблю. Добре, кохані, зараз. Кохані, я вже зналезла словку. То маємо так, закалець, словку, і біс, і чіс. Чи ли третє словку. Ну, no, маємо 10 злотих з роту пепе. Добре. Як мовила, що хоч 10 злотих бенди, то одразу віддалі. Добре. Тераз номерком 19. Двій дєстка дала 10 злотих. Dobra. Iod i g. Pomosie nie mamy цих, mamy. йод, газ, czyli drugi словку. О, агат ну, дала, 20 і дев'ятнадцятка. Ада, газ і агат. Йод и ге. Вениц я не вид. Ада. А, д а, єсть, агат. Агат есть и это еще газ. Газ. Ну, есть трясовка. Ну, Добра. Идем на другу. И это мамы йод. Чули другие шлюпка. То мамы гая. И то мамы йод. Добра. И то забачим, это мамы гая. То мамы йод. I tu jeszcze mamy dwa razy w G. Dobra. I dwie ostatnie literki to F i V. Bo się mamy. Nowe. I zobaczcie. F nam daje czwarte słówko. Manifest. I tu w No, Y nie ma, R o nie ma, L. теж не це. Б. Нема. Чи ли мама ж тире Добре. А то? Ф. Мама Ф. В. Не було. Ну, no, добре. Тут два словка зустаєся. І то, напевно, теж буде два словка. Нема. Це було. Не бідзе. Ножник раза один. Бонусы было бы 4 тысячи злотых. Мама 2 тысячи злотых, кохани. Ада. Агат і газ. Чили 4 словки, мама. Э. А не помню, какие литерки. Может, я на 2 тысячи Не. А, -а, -а. не, не вем. був пене был. А что-то я вид за четыре слов. Світланка, ти прийшла, то помож мені, бо не вже в цих літрках ни. Газ мами, ада мами. Раз, два, ну четыре вице. Уже innych nie би було, ти tutaj. Р не было, В не было, В не было, О не было. Л не было. Я не вид. Э. E -e. Добре, Добре кохання. Зараз до вас за хвиля Добре, кохання. Не зналезла. Я отдаю цю зрабку, Світланка, Тришана мені шукає, зараз вам покажу. А ми йдемо до номерку 24. Що тут у нас є? В бонусі декарш. Дві літерки залишилося. Тут не маємо ніц. Тут маємо два словка. І тут маємо словко одне. Добре, летимо. Юж, мам. Це маєш. І. Прошу, Рорці. О, побачите, літерка І, напевно ви то бачили. Самец. О, Самець є. <реш> Це яке? Пьонка? Пьонка. Raz, tak. dwa, trzy, cztery, no, pięć, nie, raz, cztery. dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no, pięć słów to jeszcze nie się dobra, dobra, że Syfanka przyszła na pomoc, bo ślepa nie widzę. I co teraz ja mam? A ja się nic nie robiłam, boż, dobra. літерка Е e і У. Мами в бонусі. Ну, добре, летіть. Мами Е, e. Тут мами Е, e. ту, ту У, Хел, Емір, ту Е. E. І мами перше слово Ева. Добре, а ту, У, У, У. ту мами, ту мами, ту мами, ту мами. Ой, це вошує віця, то ніби вшиско. Ніби вшиско, а пізні не могу знали словку Добре, мами У, У, Е, Е. Ну, e. e. no, добре, і остатня літерка кохана. Літерка І, бонуса не дали Добре, мами І, І, І. Чи є друге слухко? І то. Добре. Л нема, О нема, Р, Т нема, Г теж нема. Ну, добре. Два словки. Ну, титул. Ну, і все. Ну, і все. Мами, пав і хан. І хан. Ну, добре. Будемо продовжувати. А то і друге словку. І то мами і. Все. Все. Бонус 3. Не бонус, а множник і в бонусі 70 злотих. І контрольний ще рожені здрім. Добре. Еще одна зрапка зосталася. Із шість номерком 15. Mamy w jedno słowo beton, tu mamy jedno słowko i tu nie mamy, bonus jeszcze dwie literki, biegun, zobaczmy czy będę taka jest literka, mamy L i S, no bonusu nie będzie, dobra, mamy L, S, L, L, tu mamy S, tu mamy L, A mamy wygraną zdrabko, zobaczcie. С дає відразу два словка. Нос і стан. І рутон. Бачите? У мене нос там і, і питон два словка. Ніби тут стропану О і С дропан. Добре, Значить, цій страху. С. значить, um, йод возрапаем? І L я маю драпати. Ну що, я смеліла вже L. Добре, тут іще L. Добре, є три слови. Тут L, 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 L. Ну, і це все. Тепер тут. Тут. С, С і L. Tu L, czyli pierwsze słówka, tu M. No i tu się. Jiterka D. Mamy D. D. O, mamy. Mamy kochanie z tej czwarty słówko D. Dobra, nos. Zobaczmy może nadrapałam człos nie do nos.

Ну, раз, два, три, шотири. Супер. Окей. Окей. Тут Д, номер Д, чи номер другий, слово? то номер Д, ну, ха, ло, ні. Значить, де раз і дво. Добре. А тут? Для мами другий слів. Ну і все. Ножник раз заїде. Бонус, щоб було чотири злоти, а то й мами двадзіщі злоти. Ну. Це-це. Це, -це. це згаджається. Добре, кохані. Чи не прем'єрка? Наші Маме три програни з номерками 24 штери і тіщонка, то є пустачки. А три виграні. І це ми тут маємо? А маме 3 здравки в грані з номерками 20, 19 і 15. Поджон дали здравки. це з з'єдной пачки. Номер 20. ББ контрольний. Mamy е, 3 слівка разом mnożeniu. Tu máme w номерку 15. це це, видите? Маме 4 словки док, петон, нот і стан. І в номерку 19 маме 1, 2, 3, 4, 5 словок. Чи бі 30 злотих. на 62 до цих здраток маме. 30. А, зрутили. Маме 30, 20, 10, 10. 60 злотих. Ми крижуські свої зрутили. Добре, кохані, зараз ще полічим шиски, бо і ще маю здравки. Фортуна 7 з номерком 7. Шукаємо портфели, кусь сюди, мочки, камножи, вибрано раз, і два, але чи бендика з фортунка, ліше у мене чи ні. Збачимо. Чи ці здравки доплюсують нам до крижовок, чи ні. No, але як ж є. Квіток, гвізда, діамант це тренка вишня, відронка, ананас, бальзам. Кіде мені фортуна сяда, вона дала 400 і для було 70. Так, 470 злотих було. Авокадо. Э, ровер, хмурка, кава, карта, сонце, нарти, подкова, плецак і пальма. Ну, то нема фортунки. Сідем. Добре, фортунки нема. Добре, кохання. А те раз космічно з морком з 19-тим. Шукаємо в бонусі квоту. А тут шукаємо сюдемку, кшенжець планети. Кшенжець множество рази два. Планета рази п'ять. сюдемка дає є Мамо Мама це трину, перла, телескоп. Diament, Narte, Astronom, Plejada, Korona, Obcy, Jabłuszko, Ananas, słońce, Portfel, zegarek, Klucz. Wow, mamy księżyc Jest księżyc, mamy 60 zł, jest. Palma, Parasolka, kutka. Antena, chmura, piłka w jedną grono, kometa, wiszenkie tornado, melony i gwiazda. Tumany, tu mamy kości, tu na pewno 30 zł, czyli razy dwa 60 zł, kochanie. Dajcie kontrolnie, DD. Da, da. jest. dobra. нього ну, і ще з кухані лишився флейбучик з номерком 20. Шукаємо сюдемки, або викриваємо цих лічб. Ще дві ще три, два дві А, мам, два дві шесть, два два. 4, 31 i 2 obok. Nie ma. 25 obok, 15 obok, 18, 21 i 23 obok. No tuka szukamy 7 burbina razem 2. Mamy monety, zegarek, lustro, korona, szwinka, kufer, worek, perfumy, portfel i perła. Nema. Možem może si dati. Mamy dvije. Druga gra. Tež dvije. Tšetje. Noć dvije. Dvije. Tež dvije. Domo nam tšetju? Tu jedna. Dobro. Zaskoči či ne zaskoči, zaraz zobaczymy. Tu dva jedne tešnjeg nie nema. nie wiedzę i nie ma czyli pusty będę dobra trzy indytycznych symbole albo trzy siódemki razy dwa dwie różne różne różnie. Różnie. i różne dobra szósta dwie podkowy siódma różnie, różne ósma różne dwie perli i różne otóż mamy trzy indytycznych kwoty. Ну, німа. Корона. Люстро парфуми, перла куфер, портфель. Перстоник золото і ну забачте, як цей плейбучок не це дати виграною. Добре, шибки, кохані подсумування. Найдешевший оцінка. кохані на вкладу тисячі злотих на 6 крижовок. 3 приграні, як już мовіла, зараз. 3 крижовки. Фортуна 7 і плейбучок. Шкода, що плейбучок хоть не дав нам з роту, але це є 3 грані. крижовки як мовіла що Маємо 3 виграні і маємо 30 zł. Drugie mamy 10 i 20, czyli mamy 60 złotych i kosmiczny 7 kształstw 30 zł razy 20 zł, czyli kochanie na 130 zł wkładło na 130 wkładów 120 zł. Czyli kochanie 10 złotych na minus mogło być lepiej. No i tak. Не є зле. Бо 10 злотих, кто із них є мінус. Ну так, Лото мені 10 зробив такий презент. Не wszystko в постаті, але хоч трошки. Добре, кохання. Як вам все сподобався Тіночок, драпанка, попрошу лапочки Хто не Kto попрошу subskrybował, А я вам дуже дякую за це для вас. Отаке от велике седушко от мене. Е я вам зичу, кохані, Дуже здоровка, бо то є найважливіше. Радості, усміху, щастя вам, у вашому домі, тепла і все скільки добре! Якого. Тримайтеся ті кохані, до ютра. Бузячки па!